Він був лідером, він був, це була людина, з якої енергія, вона просто, вона от був Максим, а отак навколо нього була ця енергія, яка людей до себе притягала, в нього очі світилися.
Це однокласниця загиблого військового Максима Степанчука. Згадує, яким він був у дитсадку і школі. Сьогодні прийшла вшанувати його пам'ять. Прощалися з бійцем на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому. Родом Максим Степанчук із міста Новоукраїнка.
Максим навчався в Криворізькому військовому училищі. Закінчивши його, поступив до Харківського Ярослава Мудрого. Працював по спеціальності заступником прокурора Львівського гарнізону, потім заступником прокурора Севастопольського гарнізону.
Зі слів друга Максима Степанчука, у дві тисячі десятому році він переїхав у Кропивницький, працював менеджером забезпечення і менеджером закупівель на підприємствах.
З серпня вже двадцять другого року Максим пішов за власним бажанням служити в Збройні Сили України, так як являвся офіцером Збройних сил.
Із фронту попрощатися з побратимом приїхав військовий Захар. Прізвище не називаємо і не показуємо обличчя з міркувань безпеки. Каже, Максим був заступником командира механізованої роти з морально-психологічного забезпечення. Помер у тридцять вісім років, двадцять другого липня під час служби через проблеми зі здоров'ям на Чернігівщині.
Побратими знали, що якщо є проблема якогось соціального, якогось нерозрішимого сімейного характеру, вони могли адресувати її Максу.
Поховали бійця на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.